Враховуючи численні побажання батьків, які не завжди можуть провести гарне дозвілля на вихідні дні зі своїми дітками в зв'язку з бізнесовими справами, сімейними справами, з відрядженнями, у нашого колектива виникла чудова, на мій погляд, ідея проекту «Мандри вихідного дня» та проекти «Мандруємо влітку разом з Дельфіном». Ці проекти передбачають організацію та проведення цікавого дозвілля для дітей з метою розвитку, з метою оздоровлення, з метою нового спілкування, з метою розвитку тих нахилів, можливостей, талантів, які закладені у дитини. Ці два проекти розраховані на участь дітей з 1 по 10 клас включно. Ми пропонуємо в рамках проекту «Мандри вихідного дня» перебування дітей з 10 до 18 години у нашому закладі з переліком досить цікавих, розвиваючих, оздоровчих, екскурсійних пропозицій, які дадуть можливість дітям розкрити свої таланти, розвивати свої уміння, навички, знайти нових друзів, знайти нові емоції, позитивні враження. Звичайно, бути під наглядом дорослих. Це проект, який буде будуватися за декількома напрямками. Це спортивні заходи, які будуть включені: дитяча йога, айкідо, бойовий гопак, фітнес-гімнастика, степ-аеробіка.
У гімназії «Дельфін» діти мають змогу займатися Zumba Kids. У нас є дві групи. В першій займаються діти від 3 до 6 років і в другій групі від 7 до 11. Zumba Kids – це міжнародна програма, це танцювальний фітнес. І в рамках цієї програми діти мають змогу танцювати, отримувати кардіонагрузку, розвивати координацію, розвивати свої суглоби, укріпляти м'язи. Zumba Kids – це не урок хореографії. Ми не вивчаємо якихось конкретних па, ми не готуємо номери для виступу, для якихось конкурсів. Найголовніше – це щоб діти рухались і отримували задоволення. Це як начебто аеробіка з використанням танцювальних рухів. Але все одно це приносить дуже велику користь для дитячого здоров'я. Тому ми залюбки з ними займаємося і вас запрошуємо.
Ну, перш за все, на сьогодні бойовий гопак – це є потужна комплексна система розвитку особистості, яка має чотири напрямки розвитку: оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний та бойовий. Цю систему рівно 30 років тому заснував майстер бойових мистецтв, на сьогодні засновник стилю бойового гопака, верховний вчитель бойового гопака Пилат Володимир Степанович. Систематизувавши знання, які йому дав його батько, його дідусь, Володимир Степанович зрозумів, що та слава козацька, вона не загинула, вона є, її просто треба відродити. І саме в 1985 році почалася робота над відродженням першого національного єдиноборства «Бойовий гопак». На сьогодні займається до 10 дітей, тут в маленькому залі, просто більше немає можливості. Як хлопчики, так і дівчатка різного віку. Працюємо по програмі бойового гопака на вивчення рівня майстерності «Жовтяк», перший рівень майстерності. Кожного тренування намагаємося якісь різні вправи давати, багато дуже техніки є. Те, що ми зараз вивчаємо, це у нас тільки 7 ударів руками, 7 ногами, це перший рівень майстерності, їх є 7. І на кожному рівні ще додаються удари ручками, ножками. Тобто техніка надзвичайно велика, і щоб її вивчити, це треба дійсно посвятити все своє життя.
Це велотури, які будуть організовані також для дітей старшого шкільного віку з тренером. Це подорож по місту, за межі міста, це також туристичні поїздки та екскурсії. Ми пропонуємо творчого напрямку ряд заходів. Це заняття та майстер-класи у арт-студії, де дітки зможуть спробувати свої навички у декупажі, у квілінгу, у шовковій акварелі.
Арт-студія «Магія творчості» пропонує різноманітні майстер-класи. Зараз дуже стали популярні майстри-класи, які запозичують, повторюють те, що колись робили наші бабусі, наші пращури. Це різні види народного мистецтва. Це витинанка, петриківський розпис, квілінг, це валяння, вовняна акварель. Можна зупинитися на вовняній акварелі. Вовняна акварель – це дуже такий незвичайний вид мистецтва. Всі звикли до картин, які написані на холсті при допомозі пензлів, фарб, а тут ми пишемо при допомозі невеличких пасм кольорового волокна. Це заняття дуже легко проходить, тому що тут можна помилятися і помилки виправляти зразу. Тут, якщо в нас щось не вийшло, ми можемо ці пасма волокна зняти і покласти знову по-новому. Тому тут відчуваємо цей природній матеріал, він теплий, м'який на дотик, приємний у роботі, податливий. Коли діти працюють З вовняною акварелью вони розвивають свою творчу майстерність, спостережливість, естетичний смак. Тому це можуть займатися діти як і самі, так і в групі, але в групі це цікавіше. Я ніколи в своїй студії не нав'язую якісь роботи. У мене є дуже великий підбір матеріалів, від великі там роздруковки квітів, тварини, будинки, пейзажі, будь-що це може бути натюрморти. І людина, залежно в якому настрої приходить людина, вона сама собі обирає свою картинку від свого настрою. Тому що вона може, я ж не знаю, як людина, в якому настрої вона прийшла. А вона вибирає картинки, і тоді я вже допомагаю індивідуально до кожної людини підходжу і пропоную, і працюю з тою картинкою, яку вибрали діти, дорослі.
Я считаю, что нет тех детей неспособных и нет тех детей, которые не умеют рисовать. И своей задачей как учителя рисования считаю просто, когда маленький возраст у ребенка, просто поддерживать его, показывать что-то. И на первом этапе, конечно же, дети у нас копируют. Такие детки, как сейчас у нас в студии сидят, это уже сложившиеся художники со своим видением. Вот вы видели сегодня наши работы, это были автопортреты. Насколько разная у каждого работа, и я пытаюсь по минимуму вмешиваться в процесс уже живописи самой. И уже на их работах можно увидеть, что у каждого уже сформировался свой вкус, свое видение, свои какие-то цветовые решения. И мы придерживаемся такого более академического живописи. То есть пытаемся их научить и построению, и понятию объема, понятию композиции, понятию цвета, тонкости цвета почувствовать. Поэтому, конечно, у нас больше идет направление на живопись. Ну, если какие-то праздники, новогодние каникулы, какие-то там 8 марта, конечно же, мы делаем поделки, совмещаем несколько стилей. Вот у нас автопортрет, вот половина группы у нас делает живопись, а половина у нас будет работать с пластилином. То есть их задача смешать пластилин так, чтобы получился цвет лица и совместить. Фон будет у нас красками, а лицо, портрет у нас будет из пластилина. Посмотрим, что получится. Такие студии, как наша, это такая возможность, чтобы дети попачкали что-то где-то, поразливали, полепили этот пластилином. Многие отдают по своим стопам, то есть сами рисовали, сами художники. Понятно, что родитель никогда не может заставить своего ребенка. Если знает он английский, он не может его научить английскому, если он умеет рисовать, то он не может его заставить рисовать. Поэтому многие приводят, кто сам любит это, и приводят своих деток, чтобы они развивались.
Є досить гарні, цікаві техніки, з якими ми можемо ознайомити дітей. Це ебру малювання, теж досить цікавий напрямок Техніки малювання.
Доподлинно неизвестно. Есть мнение, что это и Южная Россия, и Северный Китай, и Пакистан, и Япония, и Египет. Но, к сожалению, ни в одной из этих стран на сегодняшний момент не сохранилось это искусство, и только турки смогли его не только сберечь, но и использовать в наши дни в своем первоначальном предназначении, то есть для декорирования обложек и форзацев книг. Эту бумагу, которая получается в результате рисования на воде, называют мраморной, потому что когда мы специальными кисточками разбрызгиваем краску по воде, появляются такие красивые мраморные жилки. Отсюда и название мраморная бумага, а искусство называется марморирование, создание мраморной бумаги. Каждый рисунок индивидуален. Даже два раза, рисуя подряд на одной и той же воде, одними и теми же красками, капелька растекается по-своему. То больше, то меньше, чуть больше брызг на водичку ляжет, чуть меньше. Поэтому, рисуя одними и теми же красками, вот, например, хотя рисунок разный, но эти работы нарисованы одними и теми же красками. Они одинаково наносились в начале, только потом мы расчесали водичку расчесочкой в одну сторону, здесь расчесали по-другому. Но здесь видно, что здесь преобладает желтый цвет, здесь больше синий и красный. То есть как капельки брызнут, мы никогда не знаем, никогда мастер не знает, что получится в конце. У нас получилась такая композиция осенне-весенняя с цветами, с сердцами. Сейчас в преддверии 8 марта, и только закончился День Святого Валентина, это очень актуально. Аккуратненько снимаем. Нарисованный собственными руками на водичке рисунок.
Ми пропонуємо також і психологічного напрямку заходи.
де дітки будуть вчитися спілкуватися, де дітки будуть вчитися презентувати себе, де зможуть дати відповідь, як вийти з конфліктної ситуації. З дітками буде працювати також психолог, тренер, який буде проводити тренінги, семінари, ігрові заняття на згуртування.
Ми знаходимося з вами у центрі профілізації приватної гімназії «Дельфін». Яка ж мета відкриття даного центру, його завдання і які питання ви можете вирішувати лише з нами? Інтереси учнів і плани батьків рік з року змінюються, як і змінюється престижність професії. Поки що не завжди вдається переконати учнів та їх батьків, що людині не варто пов'язувати подальшу свою професію, можливо, із престижною професією, але не такою, яка б відповідала її інтересам, схильностям, здібностям та темпераменту. Не всі зможуть влаштуватися, отримавши професію юриста, економіста або перекладача. Та чи буде така робота до душі? Пропонуємо учням 8-11 класів та їх батькам прийняти участь у профорієнтаційному тестуванні за допомогою комп'ютерного діагностичного комплексу «Профорієнтатор.ЮА». Тестування допоможе вирішити питання вибору майбутньої професії, професійної спрямованості відповідно до схильностей, здібностей та інтересів вашої дитини. Тривалість такого тестування – 1 година. Результати тестування та індивідуальна консультація для батьків – 1 година. Також профексперт надасть індивідуальну консультацію щодо вибору рекомендованих іспитів ЗНО відповідно до спеціальності та тренінгів та розвиваючих програм. А для дітей з 7 до 15 років ми пропонуємо профорієнтаційні тренінги-ігри, де діти зможуть себе спробувати в різних професіях, стати керівником, підлеглим, використати стиль керівництва, спробують себе у ролі кадровика, де прийняти людину на роботу, як звільнити, як скласти резюме, як винагородити людину свого працівника та як вийти із конфліктних ситуацій на підприємствах. Будемо вдячні за довіру до нас у вирішенні життєво важливих питань для наших дітей, адже ціна успіху і благополуччя – це правильний вибір майбутнього.
Ми пропонуємо іміджеві цікаві заходи. Це робота наших партнерів студії стилю «Алекс», де дітям будуть викладатися перші такі навички догляду за собою, за своїм стилем.
самопрезентацією, де діток будуть вчити робити свої перші зачіски, це стосується дівчаток. А для хлопчиків буде працювати школа юного денді, де також наші партнери зможуть допомогти хлопчикам у складанні свого власного іміджу і своєї власної траєкторії руху як стильної молодої людини.
Студия стиля «Алис» приглашает всех женщин и девушек пройти обучение в нашей студии. Любая женщина может выглядеть как королева. Наша школа макияжа создает визажистов, которые смогут легко работать в любом направлении быстро развивающейся индустрии моды и красоты. Наша студия находится по адресу Збишка, 6, частная гимназия «Дельфин».
Також ми пропонуємо нашим діткам роботу у нашій організованій цікавій фотостудії, де є різноманітні локації, де діти себе зможуть спробувати в якості фотографа, в якості режисера своїх фотографій і у якості моделей.
В нашей гимназии работает фотостудия, где вы можете воспользоваться услугами профессиональных фотографов и получить фотосессию для вашей семьи, для вашего ребенка, приуроченную к разным календарным праздникам, 8 марта, Пасхе и всем дальнейшим календарным праздникам. Приглашаем вас и ваших детей. В нашей фотостудии дети будут заниматься во время проекта «Мандри вихідного дня». Навыки, которые вы получите у нас в фотостудии, работая с профессиональными фотографами, могут пригодиться вашему ребенку не только в повседневной жизни, а и станут стимулом для дальнейших свершений, а может быть, именно профессия фотографа заинтересует именно вашего ребенка. Приглашаем вас!
Наші партнери, школа, медіашкола з Юлією Адріановою, також пропонуватиме нашим дітям цікаві заходи, вміння брати інтерв'ю, вміння складати свій виступ, вміння першого публічного виступу. Це буде цікаво як дітям, так і дорослим, які зможуть приєднатися до нашого проекту. Ми запрошуємо інших партнерів, які мають цікаві ідеї, цікаві пропозиції, долучитися до цього проекту. Для молодших та середнього шкільного віку дітей ми пропонуємо також лего-конструювання, робототехніку, цікаві презентаційні роботи та знайомство з IT-технологіями.
Лего-мастерская — это может быть как разовое занятие, то есть ребенок пришел, час-два, например, поработал и, может быть, вернулся на эти занятия там через неделю или через две. Да? То есть систематические занятия, посещение не обязательны, но если ребенку интересно, то они для ребенка желательны. А когда дети делают какую-то масштабную модель, вот, она, конечно, в какой-то момент будет разобрана, потому что придут другие ребята, которые захотят сделать это же самое. На данный момент, вот сегодня Аня, когда закончит этот второй этаж, естественно, второй этаж будет сохранен, потому что еще Другой ребенок не закончил первый, другой ребенок не закончил третий этаж. Когда эта модель вся будет сделана, она некоторое время сохранится. Хотя бы для того, чтобы новые приходящие ребята видели масштабы этого всего. Это будет такой мотиватор, что вот они тоже могут это сделать, они тоже могут поработать с такими крупными моделями. Фактически это в чистом виде творчества, потому что здесь ребята могут, используя те ресурсы, которые есть, то есть то, что на столе находится, это малая часть того, что есть в распоряжении, могут реализовать свои какие-то конструкторские фантазии, ну, имеется в виду построить что-то из кубиков лего, например. Вот Виталик, у него своя вселенная, своя атмосфера, свой город, своя архитектура. А у Даши, у нее сегодня какой-то порыв создавать технические транспортные средства, поэтому она их сделала уже целую группу. А Аня занимается конструированием определенной модели одного крупного набора из серии Lego Creator. Причем набор, который, ну, как бы по возрасту не совсем подходит, потому что он достаточно сложный, в него входит более 2500 деталей, и нужно определенное терпение и внимательность, максимальная внимательность, чтобы детальки эти соединить правильным образом, чтобы получилось именно законченное здание кинотеатра, у которого есть различные элементы интерьера, то есть это не просто коробка, это не просто корпус, это действительно копия здания. Что касается более мелких моделей, тут зависит от ребенка. Зачастую вот и Даша, и Аня, они просят, чтобы модель, собранная какая-то там архитектурная или вот эти вот лего-города их собственные, постояла до следующей недели, когда, например, папа или мама приедет их забирать, они посмотрят на то, что ребенок сделал. Такой вариант. Это тоже, собственно, без проблем. Поэтому здесь нельзя говорить о какой-то привязке к графику занятий, но, как правило, те, кому это интересно, ребятам, они ходят достаточно регулярно. Кроме этих занятий, у нас проходят занятия по робототехнике. Речь идет о детях возраста 6-8 лет и возраст 9+. Создавая модель животного или какое-то небольшого транспортного средства, используя электромоторы датчики, ребята учатся алгоритмам, да, то есть они учатся создавать маленькие программки, которые позволят управлять этими элементами, этими моделями. Они в этих программках задают команды моторам, задают команды датчикам, которые могут реагировать на то, что происходит вокруг этой модели. Да, например, если мы говорим о датчике наклона, то в зависимости от того, в каком положении модель с этим датчиком находится, это положение фиксируется программой, и в зависимости от того, что ребенок указал, какое дальнейшее поведение ребенок запрограммировал, оно будет происходить.
Ми запрошуємо не тільки дітей, але й дорослих провести змістовну, цікаву, Дозвілля разом зі своїми дітьми і разом з проектом «Мандри вихідного дня».
Всім доброго дня! Мене звати Марія Бородуліна, я професійна співачка і викладач вокалу. У рамках проекту «Мандри вихідного дня» я запрошую дітей від 7 років до вокальної майстерні, де ми зануримося у чудовий світ музики, барвистого різноманіття пісень. У нашій вокальній майстерні ви відчуєте себе професійним співаком чи співачкою. У вас з'явиться бажання та натхнення брати участь у різноманітних концертах та конкурсах. Чекаємо саме на вас!
Клуб іноземних мов «Різалт» пропонує вам заняття по вивченню англійської мови в різновікових групах за автентичними посібниками Cambridge, Oxford, Express Publishing. Тепла атмосфера, індивідуальний підхід до кожного дає можливість зробити заняття цікавими та неординарними. Відвідайте наше безкоштовне пробне заняття, і ви отримаєте більше, ніж очікуєте. Ми чекаємо на вас.
Я вивчаю англійську мову для того, щоб краще себе почувати в інших країнах світу. Англійський завжди потрібен.
Я вивчаю англійську мову для того, щоб мати можливість подорожувати по інших країнах, стати розумнішою.
В Америці я хочу навчатися, і мені треба знати англійську мову, щоб мати хороші успіхи.
Перед тим, як презентувати програму мандрів вихідного дня, ми провели анкетування серед дітей. Ми вивчили попит, ми вивчили інтерес, що їм найбільше цікаво, чого їм найбільше дітям хочеться, чого вони прагнуть. Враховуючи всі ці інтереси і побажання, враховуючи побажання також батьків, ми склали відповідну програму, з якою будемо знайомити наших батьків і наших відвідувачів проекту. Ще один проект, який пропонується для дітей нашого міста, «Мандруємо влітку разом з дельфіном», де дітки можуть провести цікаво, змістовно своє дозвілля, отримати гарні позитивні враження, нові знайомства протягом 2 тижнів перебування однієї зміни на території нашої гімназії. Працювати проект «Мандруємо влітку разом з дельфіном» буде з 1 червня по 15 серпня. Зміни складатимуть двотижневий термін. Ми запрошуємо також для цікавої програми усіх дітей міста, яким хочеться нових вражень, нових умінь, нових знайомств до нас у гості. Приходьте!